Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН Р Ф чотириста чотири Pro. сорок кінських сил, але трактор виглядає як повноцінна п'ятидесятка. Е, прям здоровенні попередку мости у нас. Боковий бак, КМовський чотирициліндровий двигун, рівна підлога, підвісний педальний узіл. Ну, відповідно, реверс і три діапазони повишених, понижених. двадцять вісім шини ззаді у нас і по коробці дуже кріпенька, здорова коробка. Прям огроменні, по- по-іншому не скажеш. Циліндри, гідроциліндри, дві пари гідровиходів. Трактор, ну прям здоровий такий, міцний, міцний. Тому можна приїхати, протестувати. І, до речі, на цей трактор є дуже-дуже шикарна знижка. Там на нього знизили вартість там більше, ніж на двісті умовних одиниць. Тому приїздіть, тестуйте, купуйте. Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Всім гарного дня і мирного неба.